І зараз, поки корпусна система буде налаштовуватись, навіть не сумнівайтеся, що фронт буде далі сипатись. Ну, тому що політика – це системне управління і це, так би мовити, управління кризою. Кризою, а не хайпом, розумієте? І не позитивними, так би мовити, новинами ви взагалі де народилися. Мої ви позитивні, прости мене, Господи, діячі. Це просто взагалі не про це. Політик – це той, хто вміє керувати країною в кризовий час. І тому, коли Володимир Олександрович каже, що ми хочемо мир на прийнятних умовах, і... І хто має зробити Володимиру Олександровичу прийнятні умови, здогадатися з трьох раз? Трамп, Путін чи, може, Володимир Зеленський почухає свою дупу? Це його пряма задача – зробити так, щоб Україна вийшла на перемовини з Росією на прийнятних для себе умовах. Що робить за три роки активної фази війни Володимир Олександрович? Нічого, як ви правильно здогадалися. Нічого і краде вагонами. Оцим він займається. Або закриває очі на те, що хтось краде вагонами. Ми це, коли Володимир Зеленський нарешті закінчить свою каденцію, от тоді ми роз-, будемо розбиратися. Зараз він як мінімум потурає корупції, що гальмує перемогу як таку. Але знову ж таки є ситуація на фронті. От зараз фронт сипеться активно. І цей процес не зупинити, тому що, як я пояснювала колись, що це лавиноподібне явище. Розумієте? Спочатку росіяни просувалися поступово, поступово, тепер швидше, швидше. Якщо ми і далі будемо чухати дупи, то цей процес іще пришвидшиться. Тому що це лавиноподібне явище, наступ ворожих сил. І він може зупинитися тільки в одному випадку. Якщо ви поставите на шляху у ворога хорошу перепону. Хорошу маю на увазі, от прямо хорошу. Можете подивитися на Криївку як варіант. Або, так би мовити, на діяльність Андрія Білецького я всім раджу. Тому що про Андрія Білецького я чула багато різної сплетні. Але коли побачила відео про нього, то зрозуміла, що, так би мовити, моє інформаційне коло про Андрія Білецького любить сильно полялякати. Тобто зараз я можу рекомендувати тільки, ну якщо раптом вам потрібно грамотно окопатися, то, так би мовити, передайте всі вожі управління Андрію Білецькому. Він точно в цьому плані більший спеціаліст, ніж я. Він принаймні зробить все для того, щоб затримати противника. Тому що Андрій Білецький, так, він з одного боку воює підручними засобами. Ну, тобто це я побачила по ролику з ним.